Що має зробити чоловік за своє життя? Посадити дерево, збудувати будинок і виростити сина. З деревом все було просто, я навіть посадив декілька. З сином вже складніше, але ми вчимось. А от як ми збудували будинок у Техасі, це був той ще досвід. Тож, сідайте зручніше, з вами Олексій Безмежний, розкажу, як ми купили будинок в Америці і тепер намагаємось його продати. Але чекайте, спочатку хотів обговорити інші питання. Я підписаний на багато українських YouTube каналів і мене дуже тішить той факт, що український контент вийшов на такий рівень, але я почав помічати, що деякі креатори перестають вести свої канали через те, що це дійсно непроста праця, яка не приносить ніяких грошей і забирає купу часу. Аудиторія не дає зворотнього зв'язку у вигляді лайків і коментарів, що в свою чергу призводить до того, що алгоритми YouTube перестають рекомендувати український контент. Від того ставте, будь ласка, свої вподобайки і пишіть коментарі. То є дійсно важливо. Ну а за каву окрема дяка, лінк в описі. Знаєте, скажіть мені ще років п'ять-сім назад, що ми купимо будинок, я б посміявся. Але, буду чесним, завжди хотілося мати власну нерухомість, хоча це здавалось чимось нереальним. Ну бо це не дешево, тож мрія була, а от можливостей ні. Мрій взагалі було та є багато, але от згадуючи ті часи, точного розуміння, як їх досягти, не було. Але я якось завжди ставив собі якісь цілі в житті, інколи навіть нереальні. І скажу вам, коли знаєш, до чого саме йдеш, то в кінці кінців отримуєш те, чого бажаєш. А у випадку з власним будинком ви навіть не уявляєте, скільки це для мене значило. Може, пам'ятаєте, у моєму найпершому відео про п'ятнадцять років еміграції я казав, як це відчувається, коли тебе оточують багаті люди, а ти шукаєш кросівки зі знижкою. І як у такому оточенні хочеться чогось досягти. Поклавши руку на серце, я ніколи не заздрив людям, які мали те, чого я не мав. Але я якось напівсвідомо завжди на таких людей більше звертав увагу, намагаючись підхопити якісь деталі їх поведінки чи складу мислення, які могли б мені дати розуміння, що мені з цим життям робити. Звучить, наче я зараз курси з мотивації особистісного росту продавати планую, але ні, це відео про інше. Та і до успішної чи багатої людини мені ще далеко. Знаєте, мені дуже складно давався сценарій для цього відео, бо знімати просто рум-тур, як на мене, не цікаво, от вкласти, можливо, щось корисне у відео хотілося. Але все ж таки розкажу все, як було, бо досвідом треба ділитись. І спробую зробити якісь висновки з цієї історії. Ну і будинок покажу теж, навіть про ціну поговоримо. Ну от, власне, наша вулиця, сусіди наші. Ну і ось це, це наш будинок. Ну от, тут збоку я дерева посадив, гараж на дві машини. Якщо зайти всередину, то тут у нас Ну, такий от дім. Як заходите, одразу маємо офіс. Ну, слухайте, свій офіс — це було дуже круто. Своя кімната маленька. Але no more. Так, ну думаю, почати тут треба з очікуваного питання: звідки гроші? Я, як і моя дружина, ми з таких сімей, як і другі.
Такої сім'ї, як другі.
Ми навіть не айтішники, на жаль. Ми представники простого американського середнього класу. Маємо вищу освіту, за якою по факту не працювали, ну і заробляємо ми ну от рівно стільки, скільки в Америці є середня зарплата. Ну, а тут як заходите, маємо залу, тут маємо кухню, тут маємо, а, я не знаю, тут пральна машина стояла, тут у нас гараж, вихід на гараж і, власне, кухня. Маємо тут ще один маленький такий а, клозет. Один тут, один під сходами. Ну, от. І тут ми маємо величезну спальню. Це називається master bedroom, це, це наче як головна спальня. Ну, от. Так от виглядає. Зараз вже все пусто, але нічого. Зі спальні ми маємо вихід на, на туалет і нашу шафу, ну, яка теж вже пуста. Тут маємо ванну і душ, і велике вікно. Це дуже прикольно, до речі. Ну, от. Але не в зарплаті справа. Ну, в ній теж, та, як ви розумієте, якщо багато працювати, гроші можна заробити. Але є ще купа інших факторів, наприклад, кредитна історія. Бо якщо ви хочете одного дня придбати власну нерухомість і у вас немає коштів, щоб не брати позику в банку, то без хорошої кредитної історії вам буде складно. Про Америку кажуть, що тут взагалі все в кредит. І це майже правда, але в кінці кінців вас ніхто не буде змушувати брати кредити. І якщо ви тільки опинились у Америці чи плануєте сюди їхати, то знайте, що кредит – це як інструмент, може або допомогти вам зберегти свої гроші, або втратити ті гроші, яких у вас немає. Коли мені було років з двадцять, я відкрив свою першу кредитку і все, що б я не купував, все робив тільки нею. Але я ніколи не витрачав більше, ніж міг собі дозволити, а отримуючи зарплату, я просто гасив кредитку, а все, що залишалось, скидував на заощаджувальний рахунок, який я ніколи не чіпав. Ну і всі ці роки активного використання кредитки зробили мою кредитну історію дуже міцною. Приблизно така сама ситуація була і у моєї дружини. Чим це важливо? Тим, що, наприклад, якщо мені потрібно колись взяти щось велике у кредит, мій відсоток по кредиту буде максимально низьким. Бо банк знає, що йде на невеликий ризик, даючи кредит людині, яка сумлінно і вчасно свої борги виплачує. Та й навіть зняти квартиру, взяти машину в ліз чи підключити контракт зі стільниковим оператором легше, коли маєте хорошу кредитну історію. Кредитна історія – це ваша репутація Перед фінансовими установами. Вам або довіряють і йдуть на зустріч, або вам не довіряють і ви маєте за це платити більше. Я не хизуюсь, але моя кредитна історія вісімсот дев'ятнадцять з вісімсот п'ятдесяти можливих. Було вище, але і цього достатньо, щоб прямо зараз піти і взяти в кредит ще один будинок з мінімальним першим внеском і мінімальною відсотковою ставкою. До речі, інфа для новоприбулих. Знаєте, як ви можете швидко підняти свою кредитну історію з нуля? Якщо у вас є знайомі з високим кредитним рейтингом, які вам довіряють, попросіть їх додати вас до себе на одну з кредитних карток як авторизованого користувача. Ваша кредитна історія автоматично стане такою ж, як і у них, а на ваших друзях це ніяк не позначиться. Користуйтесь.
Всім привіт, це Олексій, котрий монтажить це відео. І я не знаю, яким чином так вийшло, але я десь загубив відео з другого поверху нашого будинку, тому я не зможу показати вам відео, але маю фотки, дивіться. Тут от три спальні і кімната для відпочинку.
Ну а з купівлею будинку нам ще допоміг, не повірите, ковід. Хто слідкував за каналом, в курсі, що ми якраз в той час тільки переїхали з Нью-Йорку до Техасу, і справа в тому, що під час локдауну економіка штатів просіла, і щоб її стимулювати, у дві тисячі двадцять першому році Федеральний резерв зменшив відсоткову ставку по кредитам ледь не до нуля. А це означало, що якщо взяти кредит на нерухомість, то обслуговування кредиту було відносно дешевим. Ну а ми, проживши рік у Техасі, вважали, що ми тут будемо жити довго, і вирішили цим моментом скористатись. І взяли кредит на п'ятнадцять років під два і три відсотки. Навіть враховуючи, що це дуже вигідні умови, чесно кажучи, я трохи вагався, бо це серйозний крок, та й в будь-якому разі страшно було не потягнути таке зобов'язання. Але сухий розсуд все ж таки виграв, бо місячні виплати по іпотеці майже дорівнювали цінам на оренду житла, при тому, що по факту кредит гаситься, а нерухомість залишається у нашому володінні. Тож якийсь капітал будується і на довгій дистанції це виходило фінансово доцільніше, ніж просто орендувати. Ну і не треба забувати, що ціни ростуть, і зараз майже два роки після купівлі ціни вирісли десь на чверть. Від того, рахуйте, нормальна інвестиція. І от коли ми вже наважились на цей крок, стала задача знайти будинок, що вже було непросто. Через низьку іпотечну ставку нерухомість розкуповували дуже швидко, а ми хотіли собі новий будинок десь у зручному районі, тож пошук самого будинку зайняв чимало зусиль. Я був в шоці, але деякі забудовники навіть лотереї впроваджували, щоб стримати попит. Тобто на шість будинків, які забудовник міг здати в експлуатацію у місяць, було двадцять покупців, а ціни на той час росли щотижня. Та й відверто кажучи, в кінці кінців ми купили не той будинок, який ми хотіли, бо були варіанти і попросторніше, і посимпатичніше, але далеко. Тож нас підкупив той факт, що це непоганий район, логістично зручний, всі магазини були поряд, ну і той факт, що це, як кажуть, energy efficient house, тобто всі вікна фільтрують ультрафіолет і в техаську спеку не гріються.
Плюс тут якась модна ізоляція, тобто будинок тримає температуру. І це ми, до речі, оцінили, коли всі наші знайомі платили ледь не вдвічі більше за електрику влітку через те, що кондиціонер багато споживає.
Ну, знову ж таки, можна було б купити щось і симпатичніше, і більш цікавіше. Ну, от, але я не знаю, тут файна була територія, знову ж таки, будинок енерго-, енергоефективний, о, енергоефективний. І якось локація тут наче непогана, але цим же буде насолоджуватись наступний власник.
А от коли ми вже підписали документи, сходили до дизайнерської студії, щоб обрати деталі інтер'єру, почалось будівництво. І тут почалась головна біль. По сроку ми не вкладались. Якщо нам обіцяли, що ми заїдемо в квітні, то заїхали ми аж у жовтні. Ми, в принципі, люди не конфліктні, але коли фундамент тільки залили у березні, ми вже почали скарги писати у головний офіс. Ну і взагалі, безвідповідальність компанії, яка будувала дім, ну прямо вражала. Я кожного тижня їздив подивитись на процес і кожного разу мусив дзвонити і казати, що треба щось переробити, бо косяків було вдосталь. Аж до того факту, що одну і ту саму стіну покрасили різними фарбами, половину матовою і половину блискучою. Як так, я і досі не розумію. Тим не менш, всередині жовтня двадцять першого року ми все ж таки прийняли завершений об'єкт і заїхали в свій власний дім. І це було круте відчуття. Насправді, такий великий дім нам не був потрібний, але, як я казав, планували, що ми тут надовго, тож вибрали так, щоб було вдосталь місця і нам, і дітям, і котам, і тещі. І, можливо, ще було якесь місце на випадок, якщо в гості хтось приїде. Ну і при всьому ще, щоб у всіх був якийсь власний закуток. Але з великим будинком йдуть великі клопоти. Ну ви уявіть, скільки треба часу, щоб все це попилососити. Американці вдома ходять взуті, але ми зберігаємо невеликий анклав української культури і вдома ходимо тільки в капцях, і тим не менш пилу налітає добряче. Про те, що треба косити дебелу ділянку газону, інколи навіть у сурову спеку, я взагалі мовчу. Ну і до того ж різні дрібні нюанси, типу заміни фільтрів чи підготовка всіх труб до заморозків, які тут теж бувають, так чи інакше забирають чимало часу. Будинок – це класно, але й потребує багато роботи. Скільки ж коштував будинок? Після всіх додаткових апгрейдів вийшов чотириста тисяч доларів. Враховуючи, що тут двісті сімдесят квадратних метрів і це, певно, найбільша ділянка у всьому нашому котеджному кооперативі, це дуже непогана ціна, навіть порівнюючи з Києвом, Варшавою чи будь-яким іншим містом на ваш вибір. Ну а щомісячна оплата складає тисяча вісімсот доларів, що включає в себе оплату іпотеки, податки на нерухомість, що на секунду третина від цієї вартості, і страховку з внеском до ейч о ей. Це типу як взноси до рахунку комуни, щоб підтримувати чистоту і порядок у нашому, так би мовити, котеджному кооперативі. Якби ми знімали трикімнатну квартиру, ми б скоріш за все платили десь стільки ж, а отже не купляти було б недоцільно. Але тепер ми вирішили звалити з Америки, тож тепер ми маємо на меті цей будинок продати. Навіть з тим фактом, що будинок ще не виплачений, ми можемо його продати і з грошей, отриманих від продажу, погасити кредит і забрати свої гроші назад. І отут ми потрапили у складну ситуацію. Через те, що тепер економіку не стимулюють, а навпаки заповільнюють, намагаючись стримати темпи інфляції, відсоткова ставка підскочила до семи відсотків. А це значно б'є по покупній спроможності. Наш будинок спочатку дуже виріс у ціні після завершення будівництва, а потім ця ж сама ціна дуже сильно впала. Не критично, але трохи неприємно. Але від того люди менш зацікавлені у купівлі в кредит на даний момент через те, що тепер виплати по кредиту вищі, тож пошук покупця затягнувся на довгі три місяці. Знаєте, напевно, ліпше було б не продавати, а залишитись тут, продовжувати виплачувати низький відсоток по кредиту, чекати, доки ціни знову виростуть, але є відчуття, що життя проходить. А як я вже казав у інших відео, умови нам тут не дуже то й подобаються. Очевидно, все змінив той факт, що в нас тепер є дитина і нам потрібно зовсім інше життя в більш комфортних умовах. Та, якщо чесно, трохи підвигорів я, працюючи майже без вихідних, а потім ще й весь стрес і недосипи після народження дитини, тож, може, зміна обстановки піде на користь. Ну а зараз, як ви вже бачите, валізи зібрані і ми готові до нових пригод. Через декілька днів ми підписуємо всі папери з продажу майна, вже звільнили з роботи, ми знову вільні від прив'язки до одного місця. Дивне відчуття, якась суміш радості і переживання. Які висновки можна зробити? Що мрії збуваються, якщо до них йти. Просто треба працювати в цьому напрямку і шукати вдалого моменту, щоб цю мрію здійснити. Ну і те, що життя непередбачуване і ніколи не знаєш, що з тобою буде далі, але все в ваших руках. Попереду в нас дуже багато роботи з переїздом і влаштуванням на новому місці. Ми плануємо переїзд до Європи, де все будемо починати майже з чистого листа. Я не знаю, як воно буде далі, але обов'язково поділюся у наступних випусках, тож не забудьте підписатись, щоб не пропустити. Ну і враховуючи, що я тепер безробітній, можете підтримати мій канал копійкою за посиланням в описі. Дуже дякую вам за перегляд. Скоро побачимось, але вже не за цим столом.
The last time, baby, can you breathe, breathe, breathe?
Па-па!
Just hold me in, don't let me leave. Baby, can you sleep, please? Dream of only this. I know the end is closing in.